Будь ласка, судимих можуть брати на війну, якщо тяжолі статті? Ну, дивіться, особи, які вчинили тяж, тяжкий злочин, вони звільняють, знімаються з військового обліку. Пішло багато хлопців добровольцями з тяжкими статтями. Але виходить така ситуація, що вони подають рапорт на звільнення, а там уже починають їм крутити, немає підстав. Оце на днях зі мною один замполіт хотів сваритися, я кажу, зі мною форма комунікації письмова. Розказувати, що це я збираюся вписуватися за одного там рядового, розказувати, що це він має право на звільнення. Має право на звільнення, коли вчинив тяжкий злочин. І не обов'язково, що в них така логіка, що типу ти вчинив тяжкий злочин, і якщо тобі суд зараз під час військової служби присудив на відбуття покарання як позбавлення волі, оце зараз ти маєш право на звільнення, бо ти йдеш в турму, а, з одної неволі в другу. Це не відповідає закону. Написано, що м- якщо набрало чинності, рішення суду обвинувальний вирок по, ну, по важкій статті. Все. От, він набрав там п'ять років назад, вісім років назад, він набрав чинності. Якщо людина, ну по логіці, да, логіка законодавця, людина вчинила розбій, да, розбій, хтось там постраждав, в руці була зброя, значить людина дуже-дуже серйозно порушила соціальні норми співжиття, закон, то виходить людина на... Ну, чи можна такій людині довірити зброю? Хоча, як показує практика, якраз ці серйозні мальчики, якраз вони пішли добровольцями і виявилися живучими бійцями, серйозними бійцями, ну, ну, героями. Але закон дозволяє звільнення. <laughs> Так що так от. Підкажіть, будь ласка, я раніше судимий, тяжка стаття, чи можу виїжджати за кордон? Ось ця тридцять сьома, зняття з військового обліку не виїзна. На жаль, не виїзна. Люди не консультуються, їдуть, вистоюють черги, мучаться, їх там розвертають. Буквально сьогодні на прийомі була у мене людина, так само по тридцять сьомій, каже, я вже проверил на собственном опыте, развернули. Ну, вона ви не вірили. Ну, на жаль, я це усміхаюся, але насправді не смішно, це щоб... Мій маркетолог каже, усміхайся на камеру, тоді більше <laughs> йдуть вподобайки. Добре.